Паперові довідки від Т Ц К більше не потрібні. Раніше, щоб підтвердити відстрочку від мобілізації, треба було вистояти кілометрову чергу за довідку з мокрою печаткою, а потім носити її біля серця, боячись загубити. Але все змінилося. Тепер Т Ц К більше не видають паперових довідок про відстрочку. Всі дані про ваше право на відстрочку вже є в електронних реєстрах. І треба розуміти, що тепер вас не можуть змусити принести таку письмову довідку, бо її не існує. Але залишається проблема, що багато компаній, навчальних закладів, навіть самі Т Ц К ще не в курсі щодо цього оновлення і можуть вимагати від вас старі документи. Що робити? Посилайтеся на зміни в закон. В разі необхідності показуйте свій оберіг або робіть виписку з оберіга. Там можна згенерувати відповідний пі ді еф-файл. І така згенерована довідка повинна прийматися всіма без мокрої печатки Т Ц К. Тож до Т Ц К тепер ходимо менше.